Добрий день, друзі! Сьогодні показую мультифлору на восьме серпня. Вона виглядає так. Що хочу сказати. Дивлячись на свою мультифлору, я зрозуміла таке. Чим раніше посаджені кущики, тим вони більше наросли і тим сформували гарніші кульки. Мультифлорі теж потрібно більше часу на формування кульок. І ось ця, допустимо, мультифлора посаджена, висаджена на початку травня. І вона сформувала такі непогані кульки на даний період часу, якщо враховувати те, що у мене не було поливу. А ось на цій частині мого, моєї грядки хризантемової мультифлора висаджена на кінці травня. І кульки, як ви бачите, ну, зовсім маленькі. Хоча, дівчата, догляд за ними був однаковий, однакове підживлення, однакові обробки. Так що я зробила висновок, що мультифлору треба садити раніше. Чим раніше, тим краще. Можливо, навіть на початку або в квітні.